Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти, що є у нашій дитячій аптечці. Тобто, чим ми користуємося, що допомагає, а що ні, чим задоволена, що взагалі не використовую. Можливо, комусь буде цікаво, корисно щось для себе дізнатися. Ось, можливо, і мені хтось щось порадить, напишіть в коментарях. Перше, це є препарати, які збивають температуру. Жарознижуючі, знеболюючі, самі важливі, в принципі. Отже, всі відомо знають два препарати, якими завжди користуються. Це є нурофен, тут діюча речовина ібупрофен, і в нас панадол, тут парацетамол в сиропі. Ось. А ми використовуємо, до речі, завжди тільки нурофен форте, тому що його легше випити, так як там менша доза йде. Я беру звичайний парацетамол 200 мг, одну таблеточку їй даю. Там треба вираховувати на вагу, скільки потрібно. Далі я використовую свічки. В принципі, маю їх на всякий випадок, якщо, наприклад, дитина все вириває, можна спробувати тоді свічку дати, або коли вона спить, щоб її не будити. Це є нурофен такі свічки, але вони всього лише до 2 років. Ось, і ефервалган з парацетамолом, тобто для меншої дитини. Так, а для старшої в таких випадках ми всього лише одного разу використовували такі свічки Анальдин, коли дитина рвала і нічого не збивало температуру, бо, в принципі, вона приймала і зразу виривала сироп, ми пробували Анальдин. Нам так собі не дуже підійшов, тому що дуже повільно падала температура, дуже-дуже. І так більше нічого не можу про них сказати. Ще використовували такі от пакетики, нам призначали Антифлукіц, теж тут йде парацетамол, це для старшої дитини. Вони йдуть як і для загального стану, для лікування грипу, застуди, ось з вітаміном С. Тобто такий пакетик можна, ну його не можна там часто, щось всього лише один чи два пакетика і не більше 3 днів можна давати. Ось. Так, це все в нас і температури. Йдемо далі. Для промивання носа ми використовуємо спрей Aquamaris, сольовий розчин такий, можна будь-який брати. Для меншої навіть не дуже люблю ці спреї. Можу використовувати такий монодоза Humor. Це сольовий розчин. З таких судинозвужуючих краплів риназолін, наприклад. Для горла особливо такого нічого. З препаратів останнім часом старший це може бути фортеза в горло пшикати. І ще в нас був один, зараз його нема, Тантум Верде. Ось ми його вже використали. Для меншої стоматофіт А, іде як і для прорізування зубів, коли болісне, також і для горла.
Призначали нам і лісобакт, звичайно, в мене вони теж є, але вони, в принципі, ті таблетки не допомагають, я їх просто не використовую. Втім, для очей приходилось нам використовувати Тобрадекс, краплі такі. І для... Ні, це для Каті приходилось там, було недавно. І Отіпакс для вушок. Часто бувають червоні вушка, запалення. Діти, в принципі, не алергічні. Каті призначали оцей фенокіт при лікуванні, використовували, він такий легенький. Раз призначали алерзин. Ось він більш сильніший. Може, він і помічний, але він не підійшов. Каті він не підійшов, вона себе дивно поводила, я його більше не давала. Але він у нас є просто в аптечці як від алергії. Для живота, що ми використовуємо? Звичайне чорне активоване вугілля або біле може бути. Смекта є завжди також. Від отруєння може бути ось такий атоксіл-гель. Також обов'язково протиблювотний у нас йде домрид. І від зневоднення бетаргін. Такий комплекс можна використовувати в нашому випадку, коли йде або отруєння, або коли дитина рве, поносить, температурить. Ось і все в нашій аптечці. В принципі, мені здається, вона невеличка. Ось, із цього всього я так часто і все не використовую. Найчастіше це я використовую знеболювальні оці і від жару, це нурофен і панадол. Противірусних не було, тому що я не використовую противірусні. Мені здається, що вони не дають ніякого ефекту. Чекаю ваших коментарів. Можливо, ви щось мені порадите, щось я вам буду чимось корисна. До нових відео. Бувайте!